Всім величезний привітик! Бачите, що я вже знайшла мило, немає пімпочки зверху. Ну це нічого, 109 гривень за кілограм сьогодні. Далі я знайшла якийсь лосьон ароматизований, парфумований, не нюхала, він вживаний. Лосьон для тіла є, як бачите, скільки багато всяких різних позицій цікавих. Ну і хто не грав Маріо, хто ж не починав свої ігри з дитинства грати Супер Маріо, така бутилочка, взяти з собою водички. Ну, а це така якась мурашка, діснеївська електронна іграшка ще 1998 році, і бачите, що вона коштує 15 фунтів. Я знайшла навіть за 30 фунтів. Хто знає, що про цю мурашку, пишіть. Ще лосьон чоловічий, він взагалі новесенький, я його відкрила, ще був закритий фольгою. Ось такі босоніжки текстильні на танкетці, але ви подивіться, який красивий принт, який ніжний і в якому вони стані. Оцініть стан, стан 10 з 10. Вони в ідеальному стані, новесенькі босоніжки, хоча взуття не дуже. Сьогодні передостанній день завозу, повторююся, 109 гривень за кілограм. Ставте лайк, тисніть на кнопочку підписатися, буде цікаво і не тільки сьогодні, тому що я планую досить часто ритися, шукати щось цікаве, круте і показувати для моїх улюблених глядачів. Це насправді так, я вас дуже сильно люблю, дуже ціную, відповідаю вам на коментарі. Ці шльопанці заважили 38 гривень. І ще ось такі плетені шльопанці, вони навіть кращі по якості, тому що це шкіра. Це трієчка. Навіть не знаю, але вони не виглядають такими малесенькими. Можливо, це 36-й, 35 розмір. Но вони зручні, вони легесенькі, що важливо для взуття, щоб воно було зручненьке і легесеньке. Народ вибирає, я теж. Ось такі в синьо-кобальтовому кольорі туфлі. Теж дуже хороший стан, дуже мені сподобався самий стан. І вони такі делікатні, все в міру. Ще ось такі босоніжки на танкетці. Зверху вони чорні, все таки скромні, але танкетка з шимером така акцентна. Ну, цікаві. Цікаві, можна створювати різні образи, вибирати собі всякі різні речі. Такі дитячі дуже милі туфельки є шкіряні.
Дитячого взуття небагато. Взагалі взуття не дуже багато, але є непогане. Я бачу, пані дивиться якісь такі туфлі чи тапочки, і я зараз вам їх покажу, якщо вона їх поставить, бо я бачу, що пару людей вже ними зацікавились. Ось такі ще шльопанці я знайшла, ну вони побиті, мають носочки. Так. От вона вже пішла, залишила їх. Але я бачу, це одного і того самого бренду дві пари взуття, але вони такі зручні. Вони, бачите, мають ортопедичну устілку, зручну підошву. І хто працює на якійсь такій роботі, що треба цілий день стояти на ногах, то я вважаю, що такі тапочки, такі туфлі саме то. Подивіться, які вони оці текстильні, всередині вони м'якесенькі, якісь такі стібані, ну і ті з ортопедичною устілкою. Хто що скаже на рахунок цих туфлів чи тапочок? А я пішла дивитися чоловічі, чуть-чуть вам покажу, тому що чоловіки теж дивляться, ви молодці, я вас всіх цілую, чоловіки, люблю і поважаю. Ставте ви лайк, пишіть коментар, підтримуйте мене. Я вам показую цікаві речі. Ось така класична англійська сорочка. І, як бачите, її є дві таких сорочки. Це означає, що вони новесенькі, хтось віддав нові сорочки. Сорочок сьогодні дуже багато, чоловічого передостанній день. Дуже-дуже багато, навіть більше, ніж жіночого. Піджаки чоловічі. Ось такий він теж в новесенькому стані, але він дуже класний. Це англійський піджак. Яка якість пошиття. Хочеться його розглядати, наскільки досконало його пошили. І я впевнена, що це вовна. Зараз я подивлюся. І так, це 100% вовна. Дуже красивий в новому стані піджак. Можна нарити класних речей, можна. Повірте мені, і я не сумніваюся, тут всі сидять, які цим і займаються, що знають, як це можна добре зробити, піти в секонд і купити, наприклад, ось такий бомбер від Pirelli бренду. <laughs> Чи правильно я прочитала? Ну, цей бомбер — це вовна зверху на такій стібаній підкладці і 70% вовни, це і 30% нейлону. Дуже класна річ, можливо, вона робочий, цей бомбер, але можна і в повсякденному житті. І хто би міг пропустити цю категорію, ну ніяк попалися, і я їм зараз дам прикурити. Я їх Буду дивитися <laughs> і вам показувати цих милих істот, але я бачу, люди набігли, то я підійду пізніше. І я пішла на сумки. Я тільки підійду сьогодні кудись і зразу біля мене багато людей. Тому я повернуся на іграшки, а зараз я вам показую, яка сумка класна, прекласна. Бо це шкіра, це шкіряна сумка, карамельний відтінок. Всередині вона така чистесенька. І навіть на бірочці написано, що це натуральна шкіра, а підкладка це 100% бавовна. Шкіра така добротна, м'ясиста. Видно, що така річ, оця сумка дуже пошита якісно, якісна річ. І колір, і все, ручечки такі. Подивіться, яка вона якісна. Ось така текстильна сумка ще є з такою милою собакою. Я знаю, багато хто з нас любить такі текстильні сумки, бо вони зручні, навіть іншу сумку скрутив, поклав, а прийшов в магазин за продуктами і собі витягнув. І поправ так. Навіть тут купити в секонді, то легше текстильну сумку, бо кинеш в пральну машинку і попереш. Побачила Ted Baker. Це англійський дорогий люксовий бренд. Але ці сумки я не розумію. Саме оці сумки, для мене це таємниця, чому вони такі культові, якби такі бажані для багатьох. Ну, не дуже бажані вони у нас в Україні, але це барахло. Чесно кажучи, пишуть, та вони коштують там від 30 до 60 євро фунтів. Ну, і далі 30, за що дати 30 фунтів, там чи 60 фунтів, вони розлазяться, такі якби з клійонки. А ще ось така сумка, ось така красива сумка. Сподобалася шкіра м'ясиста. Видно, що вона виконана дуже-дуже якісно. І колір блакитний, такий блакитний, холодний, пастельно-холодний, блакитний. Досить красива сумка. А я її розглядаю, я бачу, що тільки знизу, бачите, є потертості. Але цього бренду сумки продаються на Etsy, на Vinted, eBay, тобто вони вже вінтажні, ці сумки. Но якість дуже хороша. І теж вказано, що це натуральна шкіра, підкладка чистенька. І якби хтось хоче для себе, це можна змиритися з тим, що там знизу є потертості.
Для продажі таку сумку не куплять, бо зразу ціна, ну, захочуть просто за ніщо, тому що потерто, вам невигідно її купляти, сумка має вагу. А для себе, хто хоче, то може, звичайно, піти собі і купити ось такий клатч сатиновий, такий колір глибокий, синій, сатиновий, дуже гарно, бачите, зроблений. Так багато цікавих різних речей. Я повернулася на іграшки. Такий пупс, така іграшка на потилиці, я бачу, є якийсь номер. Made in China. Ну, якби, ну, багато речей і всього виготовляють якраз в Китаї. Ну, а це Гуфі, персонаж діснеївський, він новесенький ще. І є такі бруднульки іграшки. Ну, ви знаєте, вони теж живуть своїм життям, і, можливо, вони гралися десь вночі, в калюжі були. Теж вони різний мають характер. <laughs> В'язаних багато іграшок є. Ось такі ще є, бачите, різні іграшки. Побачила, є органайзер. Добре дуже брати в дорогу, такий багато відділень є. А теж кому потрібно, він ще новесенький. Туди можна понапихати різного і косметики, і всякого такого. Це такий слимачок, так, чи що це таке? Така подушечка. Я вважаю, що це така якась подушечка дитяча, така іграшка. Багато шарфів є. Шарфів, подивіться, скільки багато. Ну, вже так, якби бажаючих купляти шарфи не дуже є. Хоча літніх шарфів, ну, є багато, їх можна комбінувати навіть з футболками носити, з якимись жакетами. Літній є літній шарф. Хусток немає. І я не побачила нічого шовкового. Але я бачу, шарфи є непогані. Можливо, я щось ще й виберу. Побачила бренд Mint Velvet, а це не є дешевий бренд. І я зразу звернула на нього увагу, зараз я його огляну. Це величезний шарф-палантин, такий сірий принт з білим. Подивіться, який класний принт, просто базовий шарф, він буде дуже легко поєднуватися з одягом, такі нейтральні кольори, не акцентні. Ось такий він величезний.
Птахи. Ну і це 100% віскоза. Легесенький, класний, тим більше, що це дорогий бренд. Дивлюся свайдрики різні. Пішла новорічна тематика. Новий рік закінчився, Різдво, і починається. Поскидували і на інший, вже наступного року вони знову будуть купляти. Підліткові дитячі речі. Від Джоуліс ось така курточка стібана. Все мені так подобається, такі кольори дитячі, насичені. І все таке якісне, і все таке красиве. Ось така, наприклад, сукня. А вона трикотажна і вона яскрава, підліткова. І ось діснеївська тематика, Мінні Маус. Теж трикотажна сукня. Якісь такі тепленькі тунічки є, суконьки теплесенькі є, є багато вже літнього. Ось така трикотажна в м'ятному кольорі. І це від H&M. Виглядає вона новесенькою. А ця в полуничку, яка класненька. Ой, яке все красиве. Ну, я пішла далі шукати. А скільки текстилю багато, як ви бачите, є. Чого тут тільки немає, і наволочки, і наматрасники, і підодіяльники, покривала, тобто всяке таке. Позицій різних, кому що потрібно, люди шукають, вибирають, як бачите, потрібних речей. Буває так, що в такому магазині ви не знайдете, якраз в секонді, і знайдете таку потрібну річ. Є подушечки, я бачу, якісь такі довгі. Зараз подивимося одяг. Ось така блуза, сорочка жіноча в розмірі М. І насичений принт. Теж мені сподобалося, літня вже така гавайська тематика, острівна.
Від фази 8, фаза H. Ось така блуза віскозна. Я щось подумала, що це зелене, це якась плямки. Але ні, це все йде якби в принту. Ну, чесно кажучи, мені здається, що воно, ну, ні, так би цей зелений колір ні туди, ні сюди там цьому принту. Новенька, 100% віскоза. І це хороший, досить якісний бренд. Вона оверсайз, плечі приспущені. Я все придивляюся на цю плямку, але це не плямка. Ну, вішаю назад. Ця мінімалістична блуза в розмірі S, ну, і підходить на М, я бачу, в пісочному кольорі. Рукавчики підвертаються, фіксуються, такий мінімалістичний стиль. І тут бавовна є в складі. Ну, це класно, мені сподобалося. Я б таку носила, можливо. Різні спіднички є. І, як ви бачите, асортимент такий вже літній, літній, насичений. Багато всякого цікавого. Ось така біла. Це теж не дешевий бренд J. Norman. Це вона в прошву. 100% бавовна ця спідничка. Бачу, оця така фуксія. Ну, оце шкір-замінник, але вона в тренді, модна. Покажу. В бордовому кольорі таке тиснення під рептилію. І в неї дуже хороший стан. Така спідничка під шкіру. Від бренду Next англійського, десятка англійська. І м'якенька, не важка. Буває так, що є спідниці, вони важкі шкір замінника, а ця легесенька. Це великий розмір джинсової спіднички. Знаю, багато хто дивиться мене, любить класичний одяг. Показую для вас теж ось така класична літня спідниця.
Дивимося разом зі мною, що є. Непоганий досить джемпер в кольорі фуксії від англійського бренду MCO. Теж сподобався колір, сподобалася якість. Там віскоза з нейлоном. Є світшоти різні, ось такий м'якенький. Ну, не зовсім це світшот, це така кофточка з досить щільного трикотажу. Ось така трикотажна м'якенька. Побачила джемпер білий, білосніжний, але бачу, він на виворіт, хтось міряв і не вважав за потрібне після себе вивернути так, як має бути. Але я побачила, що написано Made in Italy. І це мене зацікавило, можливо, і добре. Зараз я його переверну, виверну, як має бути. Ну, це акрил. Але базова річ. Я його вивернула, ось такий білосніжний джемпер. І цей теж хтось хотів придбати собі білі джемпери, такі легесенькі. І повісив назад, міряв, не підійшли. Теж дуже класний, білосніжний. Оверсайз, цільнокроєний рукавчик. Ну, а це вже якісний джемпер від бренду Superdry. Бренд дуже якісний, чоловічий, дитячий, жіночий одяг, взуття, сумки. Хороший досить джемпер, дуже якісний, і він такий сучасний, принтовий. Курточок багато залишається. Від River Island ось така куртка, дута, колір насичений, така добротна. І ось такий тренч в м'ятному кольорі, теж красивезний. І є пасочок, ще не загубився. Ну, це теді шуба, модна, трендова річ, но я ледве її піднімаю, я не знаю, таке носити на собі важке, ну дуже вона класна, але вона дуже-дуже важка. Ну, нереально її просто, я не знаю, там кілограм, напевне, так взяла в руки, кілограм 6 точно важить.
Трикотажні домашні штани різні. Я вам все показую, мої хороші, щоб ви бачили, що твориться в наших магазинах, як ми риємося. Від New Look ось такі оксамитові штани. Ну, а це вже чоловіча зіпка, і вона вже вінтажна, 40 доларів вона продається. Це якби Shell, Ferrari, там якось такі патчі, все. Ну, річ дорога, не дешева. Це чоловічий одяг, чоловічі светрики пішли, ну, більш класичний я бачу. Не такі моднячі, якби класика. Ну і новорічна тематика, як бачимо, багато є. Цей теплесенький джемпер. Далі Superdry, теж є чоловічий з капюшоном. Я вже говорила про цей бренд. І флісові різні є, як ви бачите. А флісок є багато світшотів чоловічих. А лонги, ось цей лонг якісний. Кажу, що чоловічого досить багато є. І непогані речі, дуже багато я бачила молодих хлопців, які вибирали собі там шорти, шукали джинси. Від Jack Wills є, як бачите, є. Від преміального бренду ось такий джемпер. Якісний в розмірі М, але він і на елічку підійде, і це, мабуть, вовна. Він чуть-чуть виношений, ну такий залюблений. Ну, як бачите, тут 80% вовни є натуральної. А далі ми пішли на сукні, бо сукні люблять мої дівчатка. 33 євро коштувала така ось сукня, ще є паперова етикеточка, і вона в ніжно-рожевому кольорі. Знизу окантовка біла, така смужка. Дуже вона класненька, це недорогий, як бачите, бренд. Далі Made in Italy ось така туніка вільного силуету.
І від Karen Millen, це люксовий бренд. Англійський, це дім моди, навіть дизайнерський такий бренд. Така тунічка в'язана. Ну, а це сукня. Сукня красива, віскозна, легка на літо, на жару від Papaya, від англійського бренду. Це в розмірі 18. Ось така фривольна, красива. Що ще є? Ось така прямого силуету і колір припорошено рожевий до коралового, десятка англійська від бренду Ту. І це льон з віскозою. Халатики, я бачу, є. Ще від Джорджі ось така сукня. Це теж віскоза. Має гумку ззаду. Така сукеночка. І вона заважила 17 гривень. Ще ось така трикотажна сукня в кораловому кольорі. Це бренд Pepco, це польський бренд, не є дорогий, але він такий йде в ногу з часом. Якісь класичні сарафани є. А так вам покажу чуть-чуть. А це вже ошатні вихідні сукні. Яка красива сукня, і вона ще з етикеткою. Мереживна, кораловий колір з таким розрізом, вона в підлогу, розкішна, просто розкішна сукня. Вихідна. І ось така сукня. Дуже-дуже красива. Це Emma Ketty Couture. Це пошиття жіночого одягу для урочистих подій. Це є швейна майстерня в Англії. Мені дуже сподобалося, я почала шукати інформацію про цей бренд. Видно, що річ красива, і я знайшла їхній сайт Emma Ketty Couture, пошиття жіночого одягу для урочистих подій. Тут і дитячі є, і багато весільного одягу. І більше, я так зрозуміла, вони навіть більш весільний одяг шиють.
Стільки цікавого пізнаєш, от вони, їхній адрес, їхня локація є в Англії, і можна собі там замовити для себе. І ще в них є Інстаграм, дизайн і мода. Як бачите, тут вони показують і розказують, як вони шиють свій одяг. Така маленьке дизайнерське ательє. Вони навіть роблять прикраси вручну. І тут вони пишуть, що вони пошили вже сукню. Цього тижня я мала задоволення запарити та одягнути чарівну наречену та її наречену вечірку. <laughs> Запарити, тобто я бачу, що вони відпарили цю сукню, отак перекладач переклав. Ще ось така сукня є, вона в фіолетовому насиченому кольорі, вона теж в підлогу, вона така розкішна, хочеться показати, які є речі нестандартні в секонді. Я знаю, що такі речі рідко хто купляє від ASOS, тим більше в наш непростий час, але цікаво естетично подивитися, що в світі виготовляється, що люди в світі носять, так, які є майстерні, які дизайнери є. Це якби розширити свій кругозір по одягу. Тому що я знаю, саме зручно носити це лосіни і світшот. <laughs> Якщо я вам буду це показувати кожен день лосінки, світшоти і кеди, то я не думаю, що це буде цікаво. Ось така сукня в лелітки, вся розшита теж для урочистих подій. Це вже друга половина дня. І трішки пройдемося зі мною по прекрасному місту Львову. Будемо насолоджуватися атмосферою. І це храм святого Андрія Первозваного. Всі, хто живе у Львові, знає цей храм і ходить туди багато хто з нас. Він в 1600 році почав будівництво італійським архітектором Павло Римлянин почав будувати, а продовжив Амврозій Прихильний і закінчив в 1630 році. Неймовірна енергетика. Ось такий храм, всередині хто не був, хто дивиться не зі Львова, хочу вам показати. І всім па-па! Сьогодні закінчується наша подорож по секонду. І я вас чекаю в наступних відео. Всіх цілую, обнімаю і бажаю вам хорошого дня.